Продовжую знайомити вас із річним курсом «Казки БаБуБійки». У попередньому відео я показала, що входить до дидактичної коробочки. А сьогодні короткий відеоогляд цифрових матеріалів курсу, що саме відкривається на сайті та як цим користуватися. Що входить до основної версії курсу? Після усіх удосконалень та оновлень у базовій версії курсу зараз 28 відеоуроків, по 4 уроки на кожну нотку. Кожний урок триває близько 3 хвилин і побудований так, що дитина легко повторює всі завдання разом із бабубійкою у динамічному темпі.
Обводимо по контуру нотку, а потім лавочку.
Також з'явилися 22 анімації на нотні пісеньки. Це мультяшні відео, де текст рухається зі слідами кота Кларнета, тож діти візуально сприймають ритмічний малюнок кожної пісеньки. Це значно пришвидшує розвиток ритму, уваги та мовлення.
Дощик землю умиває.
І так, такий принцип за всіма нотками. По 4 відеоуроки до кожної нотки і далі анімашки за нотними пісеньками. Що таке оновлення? Згодом кожна казочка перетворилася на різножанрову пісеньку. Так виникла ідея оновлення курсу музичного міні-мюзиклу з різними стилями на кожну нотку. Таким чином, в оновленій версії річного курсу є ще по дві пісеньки – плюс та мінус казкової пісеньки. Це казочка, яка перетворилася на пісеньку.
На лінійці додатковій, ми в домівці загадковій, нотку до прийшли вітати і пісні разом співати. Ба, ба, бабобійка, ба, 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 бабобійка, та, та, кіт кларнет, наш улюблений дует.
Це плюсовка, а це мінусовка. Ось так виглядає сайт з цифровими матеріалами, що відкривається у кожному розділі, як зручно переходити між уроками, ось так, наприклад. Де знайти відеоуроки, анімації та пісеньки та як ними послідовно користуватись.